13 грудня, п'ятниця. Господь опікується нами. Частина друга. Бо ти моя скеля і моє пристановище, тож задля свого імені провадь мене й опікуйся мною. Псалом 31, вірш 4. Одного разу Наталя з острахом вирушила за провізією до найближчої крамниці. Та, повернувшись додому, дізналася, що автобусна зупинка, повз яку вона годину тому проходила, ущент зруйнована черговим снарядом. Було дуже моторошно виходити на вулицю, але зрештою всі звикли, бо ж у тому була життєва необхідність. У перші дні повномасштабної війни Наталя продовжувала сумлінно виконувати свої бухгалтерські обов'язки, тому їй було необхідно майже щодня надсилати листа поштою, бо все керівництво перебувало у вимушеному тимчасовому відрядженні. Одного разу, коли Наталя йшла дорогою до пошти, обстріляли сусідню вулицю. Жінка чудом залишилась жива. Бог дивовижно оберігав її. Бомбосховищ у їхньому кварталі не було, а старі будівлі з підвалами не вселяли впевненості. Тому Наталя вирішила за будь-яких обставин довіряти Господу. Удома звільнила ванну, перевернула її догори дном, і під час обстрілів вони з донькою ховалися під нею. Сама не могла повірити й зрозуміти, звідки з'явилося стільки сил, що спромоглася це зробити, бо ванна була дуже важка. У березні 2022 року російські війська увійшли до міста, і їхня делегація намагалася схилити на свій бік місцеву адміністрацію. Та коли їм стало відомо, що тут їх ніхто не чекає і їхньому приходу не раді, дві військові ракети влучили в будівлю міської адміністрації. У той час там перебували люди. Місто охопили вуличні бої, але згодом російські агресори були змушені відступити. Вороги знищили міський водогін, деякий час води не було в усьому місті. У пошуках питної води люди бували вимушені постійно поневірятися, вишукуючи чим утамувати спрагу, не кажучи вже про інші фізіологічні потреби. Однак водночас містяни дуже згуртувалися, навчилися цікавитись потребами інших людей, зауважувати, хто чого потребує, читати по обличчях, ділитися і підтримувати одне одного. Вони звільнилися від егоїзму, натомість переповнились любов'ю. Ми віддали себе на служіння людям і не втратили цікавості до життя. Наталя проживає на околиці міста, ближче до приватного сектора. Вона розповідає, що Бог захистив її дім та кілька інших будівель, розташованих поряд. Однак за декілька кварталів від них у приватний будинок влучила ракета, котра, дякувати Всевишньому, не розірвалася. Мешканка цієї будівлі розповіла Наталі, що боїться спати вдома. В іншому районі від деяких будинків залишились тільки фундаменти, мовчазні свідки людської жорстокості.